Let it, let it, let it, let it, let it, let it bang, bang.
Друзі, вітаю! 6 березня, слава Україні!
Героям слава.
І так, друзі, працюємо, вже обід, зараз йдемо на обід. І вирішив зняти ролик такий напутствие перед зборкою прес-форм. Так як з кожним днем, замовляючи ви у нас проекти, самостійно вдома приступаєте до зборки. І це дуже добре, так як люди питаються зекономити, в декого це дуже добре виходить, так як ну, економлять на самому монтажі, у декого більш проблематично, у когось дуже гарно все виходить і тому подібне. Ну, завжди всі, хто придбав, звертаються до нас за консультаціями. Ну, бувають деякі случаї, що деко вирішить, скажімо так, не надоїдати та дзвонить рідше, деко позвонить, йому срочно треба якась консультація, але у нас немає часу, ми не підняли трубку, не чули і тому подібне. Він вже прийняв рішення сам і якось собрав і тому подібне. Буває різне, но тут таке мінімальне напутствие перед зборкою. Що вам треба знати перед тим, як починати збирати форму, як на мій погляд. Можливо, я і не правий, можливо, у когось більше досвіду набагато, ніж у мене, і він збирає зовсім по-інакшому. Но, на мій погляд, краще все ж таки дотримуватися якогось определенного правила. Для мене це правило таке. Спочатку, коли ви отримали порізані деталі, як це виглядає? Ну, я показував, як це виглядає. Ви замовляєте проект, ми його малюємо під вас, після того скидаємо на фірму, фірма вам ріже, вам приходить вже метал. Проект самий ви не отримуєте, так як бувають люди, котрі потім, скажімо так, перепродають, починають збирати і продавати і тому подібне. Це нас особо такое не цікавило. Наша задача була виробляти форми і бажаючим допомогти зекономити теж в цьому ділі. І що ми тут маємо? Яке моє таке буде напутствие? Друзі, отримали деталі. Ну, по-перше, вам їх треба як мінімум шліфанути. Так як оці всі деталі, ну, бачимо, які вони тут бувають різні, от там такі якісь бувають різні. Ну, тут много деталей зварено вже в одно ціле. Що потрібно? Вони в будь-якому випадку, ці деталі стають такими за рахунок якихось механічних дій. Чи лазерної різки, чи ну, і тому подібне. І звісно, що при таких діях у них є якісь недоліки. Десь якісь, скажімо так, невеличкі облої, можливо, її скрутануло, вона стала крива і тому подібне. Що би я рекомендував? Отримали, берете спочатку все шліфуєте і рівняєте, всі деталі. Так як, ну, із кривих деталей можна зібрати криву форму. Якщо ви порівняєте деталі, вони, звісно, будуть більш якісно стояти на свої міста і тримати, скажімо так, задану форму.
Значить, пошліфували, просверлили також, моє напутствие якое, пересверлити ці отвори. Наприклад, ці отвори тут лазери ріже 10 мм. Ну, деколи такі болти, котрими ми користуємося, налізають дуже плотно. Вони залізають, але плотно. Це приводить к тому, що потім ручки, ну, невозможно, скажімо так, розходити. Вони дуже туго ходять і тому подібне. Я рекомендую відразу ці отвори взяти на сверлильному станку, поставити десятку сверло і пройтися ще раз по цим отворам. Значить, равняємо, шліфуємо, просверлюємо ті отвори, котрі нужні для, скажімо так, болтових з'єднань. Бо, наприклад, от такі отвори, ну це якраз форма, я демонструю на тому, що є. Тут нема різниці, чи то така форма, чи якась інакша. Я демонструю загальні такі, так, скажімо так, положення. Потім, ну, от ці сварні отвори. От ці не потрібно просверлювати, так як вони заварюються і тому подібне. А от там, де йде болтове з'єднання, звісно, що краще би його просверлити. Значить, пошліфували, просверлили, поровняли і починаєте, я то так називаю, насухо собирати. Не спішіть зварювати. Попитайтесь спочатку форму зложити без сварки, щоб ви зрозуміли, котра деталь куди йде і як послідовно її краще зварювати. Бо є декотрі детальки, ну, наприклад, определенне, скажімо так, не хотів би я це піднімати, ну давайте я подивлюсь. Є определенний, скажімо так, ну, якийсь сендвіч виходить за рахунок багатьох деталей. Так, мені потім не забити. Так, тут ноль. Це у мене пронумеровано. От, наприклад, як от тут внутрі. От зараз собрана, грубо говоря, от така вже тут конструкція. І звичайно, що вона має якусь свою послідовність. Бо якщо сварити спочатку одну деталь до якоїсь, ну, до одної з деталей, де вона в майбутньому має бути заварена, це може привести к тому, що якусь определенну деталь, яка мала бути перша, вам вже буде зовсім незручно варити. Якщо навіть ви її там і заварите, вам буде зовсім незручно її там пошліфувати і тому подібне. Так як для того, щоб потім це все добре виймалося, це все треба перешліфувати, щоб воно було більш-менш гладкое якось, отвори, які щелі є, їх бажано би зашпаклювати і тому подібне, бо в ці отвори завжди буде затікати ППУ і при сйомі буде, скажімо так, ну, важко зривати. Ми це потім перешліфовуємо, перешпакльовуємо і тому подібне. Так що, друзі, пошліфували, поровняли, просверлили отвор і насухо збираєте. Всі-всі деталі собираєте, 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 собираєте. Ага, побачили, що у вас в конечному итоге має получитися. І після того воно само вам все продемонструє, що за чим потрібно зварювати. Ну, давайте я, наприклад, ще заберу цю деталь.
От, наприклад, ну, ця у нас вже зварена, але вона поки донизу не приварена, так як є ще определенна послідовність. Ну от, наприклад, якщо тут подивитися, є три між собою зварені деталі. Це перша, котра формує фальц, потім іде сам низ і загальна, скажімо так, станина, котра формує замок для стінки. І оця послідовність, ну, тягне за собою, що якщо спочатку сварити між собою ці дві листа п'ятерки, то значить вам оцю вже фальц не буде як можливо приварити. Спочатку йде, наприклад, фальц, а потім вже нижня плита до... Ну, хто не має цих деталей, йому важко буде порозуміти і тому подібне. А тот, хто вже їх в руках отримав, їх має, і якщо він їх насухо збере, він все сам зрозуміє. Так що, друзі, бо, ну, може просто, скажімо так, привести в негодність якусь деталь. Бо якщо послідовність попутаєте і приварите, не факт, що вам потім дасть можливість її розібрати і повторно переробити, бо можливо її пошкодити. І потім прийдеться дозамовляти якісь определенні деталі, що в конечному ітогі не дасть вам зекономити. Ну, на сьогоднішній день, скільки ми вже зробили, багато вже зробили проєктів. Є люди, котрі, ну, отак щелкають, скажімо так, дуже швидко збирають. Ну, исходя із того, що бачимо, розуміємо, що вони, наприклад, особо, скажімо так, ну, не придають значення якоїсь шліфовки. Вони, наприклад, зварили і залишають, наприклад, сварний шов не шліфований. Так як це для власних потреб, їм особо вони не паряться. Головне, щоб деталь внутрішня мала, а якщо у нас наружні сварні шви якісь, ну для чого йому там шліфувати, наприклад. Це приводить к ускоренню і, звісно, що людина буде економити. Но хтось, скажімо так, зекономить менше, бо допустить якусь невелику помилку. Так що багато людей вже зробило. Поки що, ну не є так, щоб були якісь такі проблеми, скажімо так. Все вирішується в телефоні, люди роблять, збирають. Хтось швидше, хтось довше, хтось навіть і не раз не подзвонить. От як отримує проєкт, і ні разу не подзвонить. Ну, все сам чоловік розбереться і потім тільки скине нам фотографію готової форми. Хтось, ну, наприклад, вже отримав давно проєкт, а ще не починають збирати, так як є хлопці, котрі служать зараз в ЗСУ. Вони замовляли собі, їм нарізали, наприклад, воно у них стоїть, поки не, ну, прийде час і вони будуть теж збирати. Так що, друзі, таке напутствие. Не спішіть сварювати. Сварити завжди встигнете.
Пошліфували, порівняли, просверлили отвори, все насухо склали. Після того все до вас дійде і будете складати. Все, друзі. Хто не розуміє, про що взагалі йде річ, річ йде про проєктування. Як це виглядає? Ви кажете, що ви хочете, ми узгоджуємо з вами определенні деталі, можливо, якісь зміни, так як конструктивно, можливо, неможливо буде то зробити, що ви хочете, а якось потрібно по-інакшому. Узгоджуємо деталі, робимо проект, скидаємо на фірму, фірма ріже, вам прийшло. Дана послуга стоїть 5 тисяч гривень за проєктування. Скільки коштувати буде метал з порізкою на фірмі, то вже озвучує фірма після того, як возьме і порахує, і озвучить якусь определенну ціну. Так що, якось так. Кого цікавить, на даний момент продовжуємо проєктувати, так як монтаж вже, якщо приймаємо замовлення, то монтаж вже обіцяємо або на літо, або вже зовсім на кінець сезону. Ну, я маю в виду, грубо говоря, там вересень, жовтень. Так як замовлення можемо взяти для збору форми і почати на нього робити, це як? Намалювати проект, дати на порізку, порізка нам прийшла, воно стоїть. І у нас зараз почнеться активний сезон, ми просто не будемо мати можливість збирати. І як тільки у нас з'явиться можливість, приступимо до зборки. Так що от ще зараз маємо, грубо говоря, три форми, які доробити до сезону, потім дві у нас вже в черзі, котрі, можливо, мабуть, чекати, скажімо так, а другі вже аж на кінець сезону. А хто хоче власними руками зробити, зараз теж то можливо. Так як маємо ще можливість проєктувати. Спроєктували, скинули, вам порізали. Скільки то займає часу, грубо говоря, ну, на проєктування, якщо я вільний, якщо не є в порядку черги, ну, грубо говоря, десь там до тижня мені треба спроєктувати. Якщо то якась вже похожа деталь, яка у нас є, можливо, мені буде скоріше. Ну, грубо говоря, рахуємо до тижня. І в середньому деколи до 10 днів іде порізка металу. Потім послуги нової пошти, туди-сюди, ну, грубо говоря, там нехай буде 3 тижні. На все про все, якщо ви вирішили і готові замовити проект, то таке, грубо говоря, 3 тижні, плюс-мінус, вже у вас буде вдома готовий метал для власного збирання прес-форм. На сьогоднішній день проєктуємо вже будь-що, як кормушки, як криші, як доні, як корпуса і тому подібне. Так що зовсім на сьогоднішній день трудностей нема. А кого цікавить, як виглядають самі форми, ну, на нашому каналі є достатньо відео по всіх формах. От, ну, на днях буде, наприклад, обзор цієї форми, так як будемо робити першу заливку і знову вам продемонструємо. Мені ще її треба, ну, я не знаю, пару днів пособирати. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава!